Цьогорічне українське Різдво відбуватиметься не так, як завжди, адже не всі сім'ї зберуться у повному складі. Багато батьків, братів, синів цього року проведуть Різдво на війні. Про те, як святкувати цьогорічне Різдво, говоритимемо із владикою Венедиктом, головою Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Христос рождається!
Славімо Його!
Владико, а що оповідає Євангеліє про народження Месії?
Ну, про народження Спасителя світу оповідають нам Євангелія і оповідають досить докладно, як це було за імператора Августа, коли був перепис народу, люди збиралися, звідки походили їх роди, так як рід Марії походив від роду Давида, вони мали бути в цей час в Вифлеємі, звідки цей рід походив, і оповідає Євангелія дуже докладно цю подію, яка відбулася в Вифлеємі. Спочатку учасниками цього чуда, події народження Христа, була сама Богородиця, праведний Йосиф, який був з нею. Також ми зустрічаємо на сторінках Євангелія розповідь про пастушків, які прийшли одразу, бо засіяла їм зірка, а після повідається про мудреців, які прийшли з сходу. Передання каже, що їх було троє.
Владико, чи відомо, ким були ці три царі зі Сходу?
Не є відомо багато, звичайно, є дискусій, навіть то, що говориться про три особи, це лише символічне число, яке є, не оповідається, звідки вони були. Але цей символ дуже є значучий в Євангелії. Цей символ показує, і цей приклад показує, що приходу Месії очікував не тільки вибраний нарід, але приходу Месії очікувала вся вселенна. І ці три мудреці є як представниками цілої вселенної, які прийшли з цієї радісної вістки, що народився Месія. І в особі цих мудреців відкривається ціла наша земна куля вселенна, яка шукала і шукає Бога. Бо коли дивитися в історію людства, то в історії людства ми бачимо багато різних прикладів, як люди шукали Бога. Внаслідок цього на вселенні нашій розвилося дуже багато релігій. І кожна релігія – це свій шлях до Бога.
Але 2000 років тому назад стається подія, яка, напевно, нам і дотепер до кінця не усвідомлена. Це подія, що не людина шукає Бога на помацки, але сам Бог приходжує і народжується. Тому цей прихід цих мудреців – це є знак того усвідомлення цієї правди, правди про Бога, яка відкрилася. Ми, християни, якщо можна так лише сказати, маємо привілей. Ми не шукаємо на помацки Бога, але ми приходимо до Бога, який явився. Тому в перших віках християнства Різдво Христове святкувалося разом зі святом Богоявління, бо акцентувалося не лише на події народження Ісуса Христа, але як Божому явлінні для людей. Вже пізніше ці два свята, Йордан, Богоявління і Христос, були розділені. Тому цей прихід мудреців є значущий для нас теперішніх часів, що кожна людина шукає цього Бога. Як казав святий Августин, серце людини не зазнає покою, аж поки не пізнає Господа. Тому Христос – це чаяння людства, яке було століттям, і це чаяння кожної людини. Тому людина свідомо чи несвідомо шукає Бога. Один з отців церкви казав, що кожна людська душа є по природі християнкою, але в Христі знаходить лише відповіді на всі свої питання, які вона має.
Чи відомо, коли стали святкувати Різдво у всьому світі і чому дата Різдва відрізняється у західній і східній церквах?
Якщо говорити, то святкування Різдва вперше згадується вже біля 200-му році Климентій Олександрійський згадує, але як я згадував про це, що це свято святкувалося разом зі святом Богоявління. Бо це було як явління Бога, бо народження Ісуса Христа – це явління Бога. Вже в IV столітті ми зустрічаємо те, що ці свята святкуються окремо. Якщо ви кажете, чому вони святкуються в різний час, так і не так. Бо коли подивитися на наш календар, 7 числа по юліанському літочисленню, це є 25 грудня. Григоріанський 25 грудня також святкує. Ми святкуємо одні й другі, і східні, і греко-католицька церква, і частина православних церков, це всі українські православні церкви, це є церква російська, єрусалимська, грузинська і сербська, святкує по юліанському календарю. Всі інші церкви східні і ціла католицька церква святкує по григоріанському календарю. Святкують одні й другі, скажімо, 25 грудня, але так як у нас ми вживаємо юліанський календар, який не співпадає з григоріанським календарем, тому в нас виходить, що це святкування відбувається 7 січня. І цілковито не раз були дискусії і розмови, щоб це святкування було в один час. І я цілковито певний, що прийде час, коли ми будемо святкувати в один день. Бо, з іншої сторони, це також святкування символічне. Ніхто реально не знає дати народження Ісуса Христа. Як я згадував, перша святкувалася разом в честь Богоявління народження Христа, лише пізніше розділилися 25 грудня, і це задля того, що по юліанському календарю, який був ще до народження Ісуса Христа, вживався в Римській імперії. І це святкувалося для того, що 25 числа грудня був день Сонця, а сам Христос, як Сонце, правда, як правда, прийшов до нас, саме в цей день символічно почали святкувати народження Ісуса Христа. Дати народження Ісуса Христа не збереглося. І остаточно це для нас не є важливо. Для нас важлива сама подія, що Христос, Бог стає людиною, що Бог приходить до людства, що людство, яке віддалилося через первородний гріх від Бога і не могло своїми зусиллями, стараннями і спроможності прийти до Бога, цей Бог сам являється ним. І це для нас значуче і найважливіше. Звичайно, ми можемо дискутувати над датою і говорити про спільне святкування, але найважливіше усвідомити собі цю подію. Це найважливіше. Усвідомити собі, що Бог задля мене став людиною. Що Бог не просто став людиною, але через своє народження покликав мене до божественного життя. Що Бог стає задля мене. Добре, ми святкуємо Різдво, але мусимо в часі Різдва самі запитати себе, що це свято має для мене. От не було б Різдва, не святкували. Що це значило б для мене? І тому, коли ми святкуємо то чи інше церковне свято, то не лише згадуємо історичну подію. Це не є надто важливо. Надто важливе і преважливе, що ця історична подія має для мого особистого життя. Що це народження Христа, як Сина Божого, має вплив на моє особисте життя, на моє поступування, на мої вчинки, на мої відношення з іншими. Тому дуже важливо в контексті цих наших святкувань, які будемо мати, просто себе запитати, що має це свято до мене? Взяти в руки Євангелія, знайти в когось з євангелистів розповідь про цю подію і вчитатися, застановитися. Бо часто буває так, що ми святкуємо це свято, але десь несвідомі глибини сенсу цієї події, чому це сталося. Ми святкуємо це свято, а не усвідомлюємо, яку причетність і яку важливість вона має для нас. Тому святкуємо це свято задля того, щоб усвідомити важливість цієї події, яке має відношення для всього людства і конкретно для мене.
Перейдемо безпосередньо до святкування самого Різдва, яке ми розпочинаємо 6 січня святою вечерею. А звідки пішов звичай такої вечері і чи справді важливо готувати на неї 12 страв?
Коли ми маємо В себе очікуємо в себе якісь певних для нас важливих, цінних гостей, ми завжди хочемо якнайкраще приготуватися до зустрічі з ним, з цими гостями. І так само, коли ми говоримо про свято Різдва, свято Різдву передує цілий довгий піст різдвяний, або Пилипівка, як ми кажемо. Цей останній день – це такий найбільш інтенсивний день приготування. Бо ми знаємо, щоб якесь щось приготовити, щось може щось провести, якесь свято, якусь урочистість, найважливіше, як це приготувати. Як ти приготовиш, так то має. І так само є питання приготування до Різдва. Тому цей піст є важливий, чи цей довгий піст, різдвяний, чи цей піст перед самим Різдвом, це є приготування до самої події. Що є свята вечеря? Це збирання разом. Напевно, це є дуже приважливий, суттєвий символ для сучасного світу. Погляньте на сучасні родини. Де вони збираються разом? Кожен має свій ритм життя, праці, навчання. Колись люди дуже часто зустрічалися за столом. За столом сісти, снідати, обідати чи вечеряти. Це тепер дуже припадкові зустріч. Ми всі десь спішимо. І тому свята вечеря – це найперша зустріч. Зустріч спільно родини, щоб зібратися з нагоди цього свята. Бо символ зустрічі є дуже цінний і важливий в нашому людському житті. Коли маємо якусь значну подію, будь-яку значну подію нашого життя, народження дитини, чиєсь шлюб, вінчання, похорон, будь-що. Що ми робимо? Зустрічаємось. Разом ділимо ту радість. Бо це є притаманно і властиво людині. Коли ти досвідчуєш якусь радість, ти не можеш сам з тою радістю бути. А ти ту радість досвідчив і хочеш з кимось ділитися. І ця спільна вечеря – це спільне ділення цією радістю за столом. 12 страв – це є символічно. Символіка 12 апостолів, 12 місяців – це не має стислого прив'язання. Хтось буде мати 10 страв, це не є страшно, хтось буде мати більше, 12, 14 також не страшно. Це певна символіка. Але найважливіше це є зустрічання в цій радості разом. І що є? Зустрічаються разом, за столом, моляться перед тим, починають разом колядувати, а потім що? Не можуть ту радість стримати за столом вдома, і що починають в той самий день або наступний день? Ходити колядувати. Що це є? Символ, що ми ділимося цією радістю. Хочемо іншим оповісти, і інші оповідають нам про цю радість, то, що Христос Став людиною, прийшов до людини, став одним з нас, приніс цю радість. Тому дуже важливо зберігати ці традиції, але також не сягати до коріння. Для чого ці традиції ми дотримуємося? Задля одної цілі, щоб ці традиції наближали нас до Господа.
Який період часу можна колядувати?
Ну, можна колядувати цілий рік, то не боронить ніхто ніколи. Бо колядка – це є знов пісня про слави Бога. І тут нема приписів. Звичайно, в різних селах, місцевостях є різні традиції. Хтось має традицію колядувати від початку вже Різдвяного посту, хтось має від Миколая, хтось аж на саме святу вечерю починає колядувати. Тут нема значення, тут важлива річ, що в цих пісноспівах, колядках ми ділимося радістю. Так, колядки, вони виникли ще раніше, значить, до християнський час. Але християнство завжди що воно було? Християнство приходило і не нищило якусь культуру, якісь звичаї, традиції, а воно просто християнізувало. Цю подію Різдва Христового пробувала через ті звичаї і традиції виразити. І тому ці колядки, які існували, оспівували різні природні явища, які відбувалися, певні людські переживання, події. В контексті християнізації набули того елементу, що колядки оспівують подію Різдва Христового. І знову підкреслюють це, оспівують разом. Ми не бачимо, що хтось колядував сам. Можна колядувати самому, але я не знаю, завжди ми бачимо, що колядують разом, збираються разом, ходять, діляться цією радістю разом. І це дуже важливий приклад також з колядок, що будь-що, що є земне, будь-що, що Бог нам дав, спосібності, дари, традиції, культуру можна вживати на прославу Бога. І цей приклад є яскравий з колядками.
Незмінним атрибутом Різдва є вертеп. Це може бути традиційна шопка або ж ціла інсценізація. Чи відомо, звідки пішов звичай?
Першу так шопку, яку ми бачимо, таку сталу, це виготовив Франциск Асизький. Саме він тим, який започаткував цю традицію шопок, яка походить від нього. І ця традиція дуже ж набрала широкого розповсюдження по католицькій церкві, а навіть тепер і православній багато церков вживають такі шопки. Також ми бачимо цю живу шопку, що ми називаємо вертеп, де люди ходять і також діляться цією радістю, яка відбувається інсценізація. І ці шопки чи вертепи, вони бувають дуже різні. Ми знаємо, що такі є напівсталі шопки, де там можуть бути, крім фігур, які є намальовані, чи фігур, які стоять, Значить, можуть бути також живі істоти, певні вівці чи певні інші звірі, які є. Так само і сценізація вертепу, яку ми бачимо, вона дуже часто набирала калориту такого, в якій сучасності відбуваємось, коли ми будемо читати з вертепи і сценарії, які відбувалися 100 років назад, вони мають інший калорит, чи вони відбуваються тепер, вони завжди мали таке забарвлення соціальне, в якому часі відбувалося. Я також певний того, що цього року вертепи будуть мати забарвлення Майдану, який ми пережили, і події, які відбулися в минулому році. І це є нормально, бо ми живемо в ситуації суспільній, які є. Але завжди головною ідеєю шопки чи вертепу було саме передати цю подію Різдва Ісуса Христа. І що саме цікаве, феноменально, от погляньте, для нас є приємно дивитися на шопку чи вертеп, там в шопці це є гарні фігури або ікони, в вертепі ці люди гарно одягнені. Але погляньте, яка реальність була народження Ісуса Христа. Не така. Що є шопка реально в нашому житті? Це є в селі студола. А студола це що є? Найбільш брудніше місце на господарстві, де може бути. І от уявімо собі лише, чи подумаємо. Бог творець всього видимого і невидимого, всієї вселенної. Бог, який дав життя вам, мені і кожному з нас. Бог, який дає буття нам кожної хвилини, зважаючи, що ми можемо й грішити. Бог, який своєю любов'ю став цією людиною, а де він народжується? В найбільшому бруді. Це такий важливий знак для нас, щоб ми розуміли, що деколи Бог дає, що ми живемо в бруді нашого життя, обставинах, ситуацій, ми ніколи не є ідеальні. Народження Ісуса Христа показує те, що історія нашого спасіння почалась не в ідеальних, стерильних обставинах. І так наше життя, воно ніколи не ідеальне, стерильне. Деякі бувають моменти, коли ми переживаємо духовний досвід Бога, але деякі моменти, коли можуть нас супроводжувати наші невдачі, падіння, гріхи. Але через все це простягається наш шлях до Господа. І саме знак шопки і вертепку хай знов нас вертає до джерел цього, де відбулося наше спасіння і освячення. Бог, Творець, народжується в людському бруді.
Відомо, що 6 січня у церквах відбувається освячення просфори. Що це зазвичай і чому його здійснюють напередодні Різдва?
Просфора, вона вживається на божественній літургії, де вирізається агнець, і цим агнцем потім причащається людей після освячення на божественній літургії.
І це так само просфора є символом Ісуса Христа, бо там зображені букви Ісус Христос, Ніка Переможець. І це знов знак Ісуса Христа. Інша просфора – це є хліб, який, коли перед Святою Вечерею діляться, це знов символ хліба Ісуса Христа, який прийшов і наситити людину. Бо людина в житті хоче постійно чимось насититись, щось здобути, осягнути. Христос – це, який насичує людину. Христос – цей, який всіх насичує, ми ділимось. Христос – цей, який всіх об'єднує, бо ми ділимось. Христос є цей, який народжується з цієї просфори, Його народження. І тому ця просфора є символом Ісуса Христа.
В сам день Різдва, 7 січня, служиться Божественна літургія святого Василія Великого. Чим відрізняється ця літургія від традиційної літургії святого Івана Золотоустого?
Ну, якщо дивитися на вірних людей, вона відрізняється дуже мало. Це найбільше є в літургії Василія Великого, це є довші молитви, які читаються. Як правило, це одне таке відмінність. І немає більшої якоїсь відмінності. Значить, цю літургію приписують Василю Великому, іншу приписують Іоанну Золотоустому, але ми свідомі, що до одної, до другої літургії приклалось багато інших людей. Ця літургія дійсно служиться в найбільше свята. Ви згадували, що ми служимо її на Різдво, також служиться на Богоявління, щоб може показати як особливість того свята. Не є, що одна літургія більша, чи краща, чи якась особлива. Це просто, що так як ми щороку служимо, крім Великого посту, літургію Іоанна Золотоустого, в ці особливі святкові дні ми служимо цю літургію Святого Василія Великого.
Владико, наприкінці ваші побажання з Різдвом для наших глядачів.
Я вернувся до того, що я казав, до події Різдва. Для нас Різдво асоціюється з радістю, святом, колядками, відвідинами одного. Але коли ми поглянемо до реальності, де відбулося Різдво Ісуса Христа, це в стаєнці, в стодолі, де бруд, де нечистота, де безпорядок, де ніякої гігієни по-людськи не можемо знайти. І так і наше людське життя через ті обставини йде. Звичайно, тяжко по-людськи зрозуміти ті всі обставини, які діють. У нас ми маємо зараз непрості обставини в нашому соціальному, суспільному, політичному житті. Але дуже важливо розуміти, що через те все Бог нас провадить до свого спасіння. Як по-людськи тяжко зрозуміти, чому Бог народився не в царській палаті, як ми співаємо колядці.
Але в яслах з-поміж бидлят. Так само і ми не можемо дати розуміння логіки, чому відбувається те, що тепер відбувається з нашою любою дорогою Україною. Але ще коли зуміємо побачити за тим Бога, який провадить людину через все до свого спасіння, який сам війшов у цей людський реальний світ, сам був понижений, правда? Сам його після знаємо від самого народження, він народився як звичайна людина, ще гірший в стодолі. І ж до Христа, як був розп'ятий, як розбійник. Бачимо, що Христос нам показує, що Він пройшов через ті людські невигоди, труднощі, клопоти життя. Так зичу і нам, що би не відбувалося, ми завжди розуміли, що Бог є з нами. І так як через Христос пройшов через народження не до кінця вигідне, як пройшов через хресну дорогу, Голгофу, хрест, розп'яття, так і ми проходимо через різні непрості, нараз трудні, складні обставини свого життя. Але по цьому всьому Христос воскрес. І хто з Христом страдав, терпів, той з Христом воскрес. Так якщо ми маємо тепер трохи страдання, терпіння, наша Україна має свою хресну дорогу випробування, пам'ятаємо, Господь з нами. І Господь через то все провадить нас до зустрічі з Ним, остаточно до Царства Небесного.
Про традицію святкування Різдва розповідав владика Венедикт.